Село Таранівка зустріла нас по-святковому. На в'їзді білборд з привітанням голови Зміївської громади з Новим роком та Різдвом. Свят у березні не було, але атмосфера залишалася урочисто застиглою. двадцять першого березня відбувся звіт у Таранівському, Великогомільшанському, старостинському окрузі. Проте перед місцевими мешканцями виступив не сам староста Андрій Усіченко, його помічник, головний спеціаліст старостату Юрій Юрченко.
У двадцять другому році було прийнято рішення призначити було розпорядження голови для того, щоб призначити мене відповідальним за життєзабезпечення діяльності населених пунктів, таких як Таранівка, Дудківка, Жаданівка, Безпалівка, Хутір Безпалівка, Роздольне і Веселе. З того, з третього травня почалася моя діяльність на цій, так сказати, роботі.
Щодо звіту, округ охоплює понад десять населених пунктів, зокрема Таранівка, Безпалівка, Велика Гомільша, Дудківка, Жаданівка, Козачка, Клименівка, Западня, Пасіки, Роздольне, Веселе. Населення близько п'яти з половиною тисяч. У громаді працюють ліцей, гімназія, дитячий садочок, дві амбулаторії та два ФАПи, а також заклади культури, будинок культури, сільський клуб і три бібліотеки. У культурних гуртках займаються понад вісімдесят дітей. Діє клас англійської мови, діти беруть участь у конкурсах і виборюють нагороди. Серед соціально вразливих п'ятдесят п'ять багатодітних родин, двадцять п'ять сімей, які виховують дітей з інвалідністю, та майже сто осіб, які отримують допомогу від Центру соцпослуг. У дві тисячі двадцять четвертому році в округ прибули триста п'ятдесят сім внутрішньо переміщених осіб. За участю Данського фонду у справах біженців надано фінансову допомогу на придбання твердого палива ста тринадцяти сім'ям. Юрій Юрченко у своєму виступі згадав про часткове впорядкування, відновлення вуличного освітлення в п'яти селах, грейдерування доріг, видалення шести аварійних дерев, вивезення сміття та прибирання кладовищ.
Ця робота проводиться на сьогоднішній день. І в цьому році вже заміна сміттєвих баків проводилась, і в прошлому році проводилась. Вивозиться сміття, Таранівка стала чистіше, як по вулицях, так і, скажу, в ярах.
Кошти також були виділені на ремонт покрівлі Таранівського ліцею. Роботи завершено. У старій будівлі Таранівської амбулаторії відремонтовано дах.
На всі ті негаразди, незважаючи на всі ті нарікання від е, жовтої преси, незважаючи на всі ті нарікання від наших місцевих блогерів в лапках, ми підремонтували покрівлю на старій амбулаторії.
Незважаючи ні на все, ми це зробили. І на сьогоднішній день люди наші місцеві і, і В П О отримують медичну допомогу в сухих приміщеннях.
А ось будівництво нової амбулаторії – болюча тема. Його розпочали ще вісім років тому, обіцяли здати в дві тисячі двадцять четвертому. Новий орієнтовний термін – липень дві тисячі двадцять п'ятого. Загальна вартість об'єкта – майже тридцять три мільйона гривень. Ще один важливий момент, який чомусь оминув увагою доповідач – робота волонтерів, які від початку повномасштабного вторгнення постійно допомагають громаді. І зовсім обійдено стороною питання забезпечення питною водою жителів села Таранівка. Цю проблему підняла одна з жінок у залі. Вона на слуху, вона болить людям, але в звіті вона не прозвучала, як і реакція на неї.
Я хотіла з- перед війною е, привозили сюди плани по поводу води, водопроводів. Я не знаю, всі сидять і мовчать, може, всіх повні колодязя води. Ну, наскільки я знаю, там у мене по сусідству води нема в колодязях уже. У мене там ще є трішки. Що по цьому поводу ви скажете?
Вода опустилася на п'ять-шість метрів униз, тому у нас і немає води. А зробити водопровод по Таранівці, ну я вам чесно скажу, це нереально. Для того, щоб одну башню Рожновську поставити, це нужно п'ять-сім мільйонів. Далі, цю воду треба провести по селу, поставити колодці. У нас є спеціалісти тут, які можуть вам сказати, скільки це коштує. Далі розрахувати тариф, і кожен буде брати воду і платити за воду.
Вихід на сьогоднішній день — це буріння саме, ну, пробити колонку для себе, для, для свого користування. Іншого виходу і перспективи на майбутнє поки я не бачу.
Ну, а який то вихід должен бути?
На об'явах у нас висить чистим і підкопуємо колодязь. Другого, друг, другого у нас на сьогодні, вибачте, немає.
Такі звіти – це більш про офіційну частину, ніж про діалог. Так роботи ведуться, так щось ремонтується, але коли замовчуються головні проблеми, це вже не звіт, а чергова формальність. Мешканці хочуть не просто чути про лампочки та дерева, вони хочуть бачити вирішення справжніх живих питань і отримувати відверті відповіді. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».